Всім привіт-привіт, мої чарівні, прекрасні, безмежні підписниці. Я сьогодні ще в такому напівготовому вигляді до вас заходжу, тому що зрозуміла, що декілька тижнів не виходило відео, і я вже максимально готова для того, щоб розкривати для вас наступну тему. Тим більше сьогодні, поки я робила укладку, мені прийшла ідея розказати і розібрати тему того, чого я не знала в свої двадцять про стосунки. І ви знаєте, це така прям дуже цікава тема, тому що в мене зараз цікавий період в житті, і я спостерігаю, як зараз дуже багато клієнтів приходить якраз розбиратися із темою стосунків. І коли в двадцять років я, як і дуже багато жінок, як сліпе кошенятко, починала ті стосунки або е, висловлювала якусь симпатію, взагалі не розуміючи, е, чого від тих стосунків чекати, для чого вони мені треба, і просто для галочки ходила на побачення і зустрічалася із тими людьми, які мені подобались, то зараз мій підхід до стосунків зовсім інший. І чим більше я це відслідковую, чим більше я спостерігаю за новим фокусом своєї уваги в стосунках, в зустрічаннях, в прийнятті уваги, я розумію, наскільки важливими були ті уроки, і я б дуже сильно хотіла знати ці п'ять речей в свої двадцять років, тому що тоді мої стосунки і їх якість точно була б абсолютно-абсолютно іншою. Отож, давайте почнемо із першого і неймовірно важливого пункту. Але спочатку давайте я підготую свою голову. Якраз збиралась записувати відео. От, покажу вам, як будується моя укладка, про яку ви запитуєте. Я трішечки видозмінила зараз той формат, як я цю укладку роблю. Він трішки відрізняється від того відео, яке я вам записувала ще цього літа. Воно ось тут, можете його переглянути. Зараз я трішки доповнила свою рутину, і укладки, відповідно, виходять інші також. Останній пунктик. Отож, перший і основний пункт, окрім четвертого, це те, що ти робиш більше, не означає, що тебе любитимуть більше. І мені здається, це такий прям дуже важливий урок, особливо для всіх хороших дівчаток і е, тих правил виховання, які існують в нашому соціуму, тому що я пам'ятаю, як в свої двадцять років, дев'ятнадцять років я думала, що чим більш Чим більше я включатимусь в стосунки, чим більш правильно я буду поводитися в стосунках, тим більше мене любитимуть. І це така глибинне, таке глибинне переконання заслуговування любові, яке присутнє у дуже багатьох жінок, особливо тих жінок, які проходили через незрозумілі стосунки із своїми татами, у тих жінок, які, в яких були відсутні батьки або холодні батьки. І ось це переконання, що якщо я зроблю більше, я допоможу, я підтримаю, я пораджу, то людина мене любитиме більше, вона буде більше для мене робити, але так не працює. І коли я це усвідомила, а усвідомила я це, мабуть, тільки років три тому назад, можливо, навіть два, все взагалі змінилося, тому що я зрозуміла, що ось цей підхід глибинно, він був присутній в моєму житті. Я завжди намагалась не лише в стосунках робити, давати більше. І це, звісно, велика біль, біль жінки, яка не розуміє, не приймає себе, свою цінність і не розуміє, що вона несе, що вона несе в стосунки. І справа в тому, що в стосунках з чоловіками людина або вас приймає і любить за ту цілісність, за ту, за ту особистість, якою ви є. І той факт, що ви будете робити більше, а повірте мені, я знаю таких жінок, які дуже давно знаходяться в стосунках, і вони навіть змусили свого партнера себе любити. Ну, звісно, люди звикають одне до одного, і чим більше ця жінка буде вкладатися, рятувати того партнера, то, звісно, ось ця звичка, прив'язка, вона рано чи пізно сформується. Але ці жінки рано чи пізно доходять до того етапу, коли вони розуміють, що ці стосунки їх не влаштовують. Тому що по факту, що вони роблять? Вони тягнуть всю відповідальність цих стосунків на собі. Вони максимально включаються, вони живуть на цих чоловічих енергіях в стосунках, і, відповідно, якщо один партнер знаходиться більше в чоловічій енергії і цю роль займає жінка, то чоловік буде в більш плавних, в більш жіночих енергіях. Це абсолютно нормально, і ми про це говорили в минулих відео, тому якщо ви хочете а, передивитися і зрозуміти, про що я говорю, якщо ви не розумієте, про що я говорю, то переходьте, будь ласка, і дивіться минулі відео про вибір себе, про жіночність і так далі. А другий пункт, який для мене був досить неочевидним, це а, слово «ні». Я... І, мабуть, воно виходить із, і, мабуть, воно частково а, виходить із першого пункту, тому що я, вступаючи в стосунки, абсолютно втрачала свої кордони. І слово «ні» ніби як взагалі не існувало в моєму житті. Ми вже говорили з вами про типи стосунків і про той тип стосунків, коли партнери, починаючи стосунки разом, вони просто зливаються одне з одним, і замість я-я існує тільки ми і більше нікого. Всі друзі йдуть на задній план, вся робота йде на задній план, все життя йде на задній план, є тільки ми. І, звісно, для першого періоду закоханості це абсолютно нормально, але якщо стосунки е, так і продовжуються в цьому злитті, коли немає я-я і наше життя разом, е, то проблеми виникають величезні. Більше того, всі наступні переживання і проблеми по типу відсутності пристрасті, по типу відсутності балансу в стосунках, воно якраз таки і є е, наслідком того. Тобто для того, щоб вміти вибудовувати здорові стосунки, в обох партнерів сто відсотків мають бути кордони. А, а кордони – це слово «ні». Ні, мені це не підходить. Я б хотіла ось це. Ні, я не готова зараз з'їхатися. Ні, я не можу сьогодні зустрітися, в мене робота. Ні, мені це не підходить. І коли обидва партнери нормально ставляться до кордонів одне одного, тільки тоді ми можемо говорити про е, глибинне відчуття безпеки жінки. Е, У нас же ж, знову ж таки, маючи ось те перше переконання внутрішнє про те, що я маю робити більше, я маю бути хорошою, я маю е, забезпечувати всі потреби партнера, я маю зробити ще більше. Тобто ось цей підхід такий захоплюючий все і всіх навколо, він, звісно, не вкладає в себе кордони. І кордони дуже-дуже сильно впливають на якість ваших стосунків в подальшому. Тому що рано чи пізно, якщо ви живете в злитті, повірте мені, рано чи пізно хтось із партнерів почне віддалятися просто через те, що дихати в таких стосунках неможливо. Коли все існує через ми, перший і другий рік це може бути навіть приємно, але потім ви зрозумієте, що вас як особистості в тих стосунках немає. І саме тому, коли е, люди розходяться, або коли чоловік йде зі стосунків, або коли жінка припиняє ці стосунки, то е, такі люди, які не мали кордонів, які не мали усвідомлення себе в е, цих стосунках, вони просто е, знаходяться біля розбитого корита, там немає життя, і це в рази важче почати вибудовувати життя і, і всі його сфери з самого початку, аніж просто опертися на те, що в тебе вже є. Тобто один варіант – це коли ви розходитеся і у вас немає реалізації, немає друзів, немає хобі, немає захоплень, нічого. І це, звісно, абсолютний розпач, і, скоріше всього, ви повернетеся в ті нездорові стосунки або вли... одразу будете влітати в якісь нові такі ж само нездорові стосунки, або ви будете, знову ж таки, просто в дуже великому болі і усвідомленні того. І це, звісно, найбільш здоровий варіант, тому що із цієї болі потім вже може знайтися зовсім інше ставлення до себе, і воно буде дуже зцілюючим. Третє. Час наодинці. Якби мені сказали, що навіть в найкрутіших стосунках обидва партнери мають мати свій простір і час наодинці, це, звісно, дуже сильно мені б допомогло в багатьох ситуаціях, тому що, знову ж таки, я усвідомлювала, що коли в мене з'являвся якийсь романтичний інтерес, інтерес в моєму житті, то одразу все моє життя нівелювалося і був тільки він. І це знову ж таки говорить про відсутність цілісності і вашої внутрішньої опори. І в цьому була величезна проблема. Четвертий пункт, який я, я обожнюю, який я вважаю неймовірно зцілюючим в стосунках для обох партнерів, але стосовно якого найбільше завжди супротиву виникає у партнерів і у моїх підписників, це здоровий прояв агресії. Коли я тільки починала свої п'ятирічні стосунки, я хоч і багато вже розуміла про цілісність, про самоцінність і входила з такими дуже, дуже сильною опорою, я відслідковувала в собі таку реакцію. Кожного разу, коли мій партнер підвищував інтонацію, або коли, навіть якщо е, був якийсь крик чи підвищена інтонація не в мій бік, я одразу відчувала, як в мене холодніше в животі, я стискалася, і я потім ще більшу заганяла істерику стосовно того, що я не потерплю підвищеного тону в моєму просторі. І на той момент мені це здавалось нормальним, тому що в мене було ось це переконання, що підвищена інтонація в стосунках, крики і так далі – це неприпустимо, це неможливо. Але коли я почала копати глибше в причини такої своєї реакції, і давайте тут я зроблю таку ремарочку, ми не говоримо про аб'юз, ми не говоримо про порушення ваших фізичних, емоційних, інтелектуальних кордонів в парі. Ми говоримо про абсолютно адекватну емоційність партнера або вашу. І я, коли почала це копати, я зрозуміла, що така реакція у мене ще й з дитинства, тому що тато дуже часто підвищував голос на мене, кричав на мене, і я ось такою проекцією в захисному механізмі, влаштовуючи сама істерику після того своєму партнеру, я зрозуміла, що я намагалася його контролювати, контролювати ситуацію просто через те, що я дуже сильно лякалася будь-яких емоцій, які я не можу контролювати від свого партнера. Хоча насправді абсолютно нормально, коли обидва партнери мають і вміють проявляти здорову агресію, тобто вони можуть бути емоційними, вони можуть емоційно висловлюватись, вони можуть підвищувати інтонацію, але знову ж таки це все знаходиться в рамках безпечних для вас. А для того, щоб ці рамки стали безпечними, вам необхідно навчитися витримувати в першу чергу свої прояви, свої емоції, і при цьому емоції і прояви інших людей, не сприймаючи їх в свій бік, і вміти приймати і проявляти емоційність і свою, і партнера в стосунках. Тому що в парах, де завжди люди намагаються дуже правильно, коректно висловлювати свої емоції, хоча насправді вони просто їх утискають, ужимають і не діляться тим, що є, і вони не мають свободи бути собою, бути емоційними інколи, бути злими інколи. Це нормально, знову ж таки, ми говоримо без порушення кордонів партнера. Тобто, коли людина не має цієї свободи в стосунках, повірте мені, рано чи пізно ці стосунки вибухнуть. Я працюю із величезною кількістю пар, які приходять до мене, які е, говорять, що ми намагаємося завжди дуже коректно висловлювати свої емоції, і ти слухаєш їх, і ти розумієш, скільки там всього утримано всередині, але люди просто не дають собі можливість, знову ж таки, через якісь свої внутрішні переконання і травми, проявляти ці емоції і бути живими. Тому тут, знаєте, мабуть, таке правило золотої середини, яке б я віднесла до е, п'ятого пункту, хоча, е, можливо, пунктів сьогодні буде не п'ять, а шість. Е, і е, правило якраз таки полягає в тому, що всюди має бути баланс. Тобто, якщо ми говоримо про е, важливість комунікації, а вона, звісно, важлива, то е, ця комунікація, вона також включає в себе емоційну частину, а не просто на е, суху землю почати розказувати, нічого взагалі не відчуваючи при цьому. Ні. Комунікація здорова, вона включає в себе і раціональну частину, і емоційну частину, і це абсолютно, абсолютно нормально.
І шостий пункт, який би мені хотілося знати, це те, що ви не один раз вибираєте свого партнера. У мене була така ідея, що от я зустріну свою людину, і я оберу цю людину, і у нас буде happy ever after, <laughs> типу щасливе життя після, жили вони довго і щасливо, і що ось цей вибір, він буде здійснений один раз. Але насправді люди, які обирають стосунки, які знаходяться в довготривалих стосунках, вони мають робити вибір на користь цієї людини кожного, кожного дня. І це той момент, коли дуже багато жінок, вони фокусуються на тому, на тій людині, з якою вони почали зустрічатися. І я дуже багато це чую в парній терапії, коли жінки приходять до мене і вони говорять при чоловіках: я тебе не такого обирала, я тебе полюбила ось такого, ти це не робиш, ти, ти не такий більше, як ти був. І це така важлива частинка росту в стосунках, тому що стосунки – це живий організм, він завжди змінюється, ви ростете, ваш партнер росте або не росте, або деградує, таке теж буває, але тільки тоді, коли ви здатні рости разом або помічати зміни свого партнера в кращий чи в гірший бік за вашою суб'єктивною думкою. І тільки тоді, коли ви можете частково розчаруватися в своїх очікуваннях, в тому, що схоже на те, що так, як ви собі планували, не буде. Але в той же час дивитись на свого партнера от такого, який він є сьогодні, і при цьому обирати його, я обираю тебе ось такого. Це і є справжня любов, це і є справжні глибинні стосунки, коли я обираю тебе в незалежності від того, що там ти проходиш, яким ти став, я тебе ось такого люблю. І це неймовірно важливий пункт для того, щоб бути в довготривалих стосунках і проходити через роки разом. Буває таке, що в один момент, в один день ви розумієте, що ви не готові обрати цього партнера. І це також нормально, і треба бути чесним із собою по відношенню до цього. І е, мені б дуже сильно хотілося знати ці пункти в двадцять років, тому що це ті пункти, які допомагають реалістичніше, але в той же час і щасливіше е, вибудовувати свої стосунки.
Який із пунктів вам відгукнувся найбільше? Поділіться, будь ласка, зі мною, що б вам хотілося, щоб я розкривала. Я все збираю ваші питання під відео для того, щоб записати окремі уроки. І я надихаюся вашими питаннями, тому, будь ласочка, будь ласочка, не забудьте підписатися на цей канал. Я неймовірно люблю з вами тут спілкуватися. Підписуйтеся на мої соцмережі, я вас обнімаю, чекаю вашого лайку під відео і до нових зустрічей.